Вітаю вас! Давайте розповім про недорогий е, ніж американо-китайської компанії Cold Steel. Ніж називається Kudu Lite. Поставляється в такій коробці, досить такий непоганий на вигляд, так, можна навіть як подарунок і брати цей ніж. Прямо на ній написано, правда, це в американській метричній системі, довжину леза, сталь, вагу, товщину леза і загальну довжину. Оце ніж, бачите, така е, рукоятка за африканськими мотивами. Так, Kudu це називається, по-моєму, це африканська антилопа. Так, і бачите, отакі африканські мотиви. Інші кажуть, що це іспанські мотиви, ну, одним словом. Тут на ножі е, марк, назва Cold Steel, марка сталі і виробник Китай. Е, що сказати по цьому ножу? По-перше, які його переваги? Це ціна. Буквально він коштує там яких, якихось десять доларів, можливо, трошки більше. Тобто невисока ціна. При цьому, якщо ви послухаєте ножових експертів, вони скажуть, що це дос-, він ніж достатньої якості. Тобто він не є поганий, особливо за свою ціну. Довжина леза сто вісім міліметрів. Цього достатньо для порізки продуктів в польових умовах. І я вам скажу так, скільки я перед покупкою дивився тих оглядів, фото, відео, коли його перший раз витягуєш, він насправді є більший, ніж здається на фото і відео. Тобто лезо в нього реально велике. І, і ручка. Ручка, подивіться, в мене середня рука, бачите, і ще є от запас. Як він в нього замок? Замок за допомогою ось цієї пластини. Бачите, пластина, і він її так би піднімає, в середній позиції він фіксується і складає, щоб на пальці не скласти, обережно треба, отут він фіксується і складається за допомогою ось цієї пластини. Тут є оті торкси, бачимо, він, він розбірний, можна його розібрати, цей ніж. Лезо гостре, ріже нормально. Навіть є в мережі м- відео, як професійний, професійний м'ясник, так, там десятки кілограм м'яса ним порізав і заточку він тримає нормально. Сталь в нього не, от тут її вказують виробник, но сталь тут не якась надзвичайна, так, відносно бюджетна, але вона хороша, вона достатньої якості і плюс вона добре правиться. Тобто в разі потреби ви завжди зможете її підгострити. Ніж не важкий, особисто я його ношу в рюкзаку, товщина два міліметри, як я сказав, довжина сто вісім міліметрів. Рукоятка з пластмаси. Це пластмаса якась недорога, але вона добре відчувається в руці. Бачите, отут така, є така невеличкі насічки, плюс оця вставка. Виглядає гарно, незвично, так, не кожен підійде, моєму братові вона не подобається, каже, такий вигляд смішний. Але це популярний ніж і без, практично в нього нема поганих відгуків. Як подарунок, от, Не соромно такий подарувати людині. Давайте ще покажемо, покажу, наскільки лезо відрізняється від швейцарських ножів складних Victorinox. Значить, тут сто вісім міліметрів лезо, тут сто одинадцята серія, такі як Victorinox Forester, Victorinox Trailmaster, тут вже вісімдесят п'ять міліметрів довжина леза, і це дев'яносто перший, Victorinox дев'яносто першої моделі, дев'яносто першої серії. Довжина леза тут шістдесят п'ять міліметрів, по-моєму. О, і ви бачите, наскільки тут велике лезо. Не завжди воно потрібно, так, достатньо і сто одинадцятої серії, деколи і дев'яносто першої є достатньо. Але легкий, відносно акуратний, з достатньої якості сталі, так і ручка хороша. Так що недорогий, буквально там якихось там десять, дванадцять, тринадцять доларів. Хороший варіант, який можна кинути в рюкзак і щось порізати на пікнічку, якісь шашлички, канапулечку зробити десь на роботі собі. Так що такий хороший варіант. Все, всього доброго.